Чорнобривців несія мати моїм світанковим краю та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобрівці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую юненьку. Я розлуки і зустрічі знаю, бачила у чужій стороні Чорнобривці з рідного краю, що насніло ти весні. Як на ті, чорнобрівці, погляну, бачу матю стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають, і квіти, і доля на моїй українській землі. Якноті, чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої моя мама, твою ласку я чую рідненька.